Привіт! З вами Автоексперт, і сьогодні ми з вами проговоримо про таку важливу тему, як замір сайлентблока без наружної обойми. Що треба знати, на що треба звертати увагу, які розміри треба розуміти. Поїхали! Сайлентблок без наружньої обойми дещо відрізняється від сайлентблока з наружньою обоймою. І саме в тому, як їх треба правильно заміряти, які розміри важливі будуть і на що треба звертати увагу. При замірі сайлентблока у вас будуть основні розміри. Це внутрішній діаметр сайлентблока посадковий. У вас буде довжина втулки. Це ті розміри, які в цілому змінюватися не будуть при установці. Проте є ще два розміри, про які варто знати і варто розуміти. У вас буде розмір між вухами сайлентблока, оцей, а також розмір посадковий. І якщо ви будете заміряти ваш посадковий отвір, в який ви будете вставляти, пресувати ваш сайлентблок, обов'язково ця величина, тобто посадка, має бути більша за ваш розмір отвору в кронштейні. А оця величина, тобто відстань між вухами, має бути менша, ніж ширина вашого отвору. Чому? Тому що коли ви почнете пресувати цей сайлентблок, якщо ви бачите, то він зроблений не цільно литий. І при посадці сайлентблока оця частина, вона роздасться трошки. І таким чином збільшиться е, вуха, вони розтягнуться, і вони обіжмуть ваш сайлентблок. І таким чином сайлентблок після запресовки в отвір, в ваш посадковий отвір, він тримається не тільки на зовнішній, на оцій посадці, а він ще обтискається додатково вухами. Тобто, ще раз підсумуємо, посадковий, посадкова величина має бути у сайлентблока більша, більша, ніж ваш отвір посадковий, а розмір між вухами менший на, ну, всі розміри плюс-мінус там три-чотири міліметри, менший за е, відстань ваших вух на сайлентблоку. Тому підбирайте детальки правильно. Е, під час встановлення і початку пресування заміряйте ваші розміри для того, щоб потім не було прикрих ситуацій. Вам раджу підписуватись на наш канал, ставити лайки. В наступних відео будемо розбирати так само максимально цікаві для вас запитання, які ви найчастіше нам задаєте. Ставте на свої автомобілі тільки якісні деталі, і вони прослугують вам значно довше. Пока!